Проводиться український турнір, який присвячений пам'яті воїнам Збройних сил України, які загинули під час війни. В цей турнір приймають участь трудові колективи підприємств, установ, організацій, збірні команди профспілкових об'єднань галузевих. А також ми велику увагу приділяємо воїнам, захисникам. І в частності в нашому турнірі приймають активну участь ветерани війни.
Команди-учасниці, які складаються в основному з профспілок, виявили таку позицію, щоб зібрати кошти і перерахувати на 128-му нашу закарпатську гірсько-піхотну бригаду. І так само тут знаходиться безпосередньо ящик, де можна долучитися будь-кому. Види спорту, один ігровий вид спорту, але він мікс, щоб дати можливість чоловікам, жінкам. В нас є волейбол, кульова стрільба, тому що це ми вважали, що вона підкреслює характер трошки наших змагань. Так, далі шахи-шашки, дартс і настільний теніс. Головне в цих змаганнях, щоб люди мали можливість поспілкуватися в нелегкий час. І головне, щоб це робити разом з нашими ветеранами, щоб це було не на словах, а щоб це було на ділі.
Адаптація ветеранів до мирного життя, які можуть себе знайти через спорт. Це також займає і психологічний момент в цьому питанні, тому що воно, як би казати, знімає, відволікає ветерана від пережитого і сприяє його адаптації в суспільне життя.
Дартс я грала і раніше, але був трошки перерив. Перерва була в 15 років, вимушена, скажімо так. Найголовніше в дартсі – це зберігати спокій. Просто зберігати спокій. Так, є тренування обов'язково, але це вже на більш таку професійну ланку участі в цих змаганнях. Але найголовніше – це, ну, просто спокій, бути спокійним, бо інакше будуть руки труситися і попадеш в молоко. Це так називається місце поза колом.
Я з восьмого класу школи, та вже років 50 був чемпіоном області, чемпіоном України серед медиків, спартакіаду. Тепер недавно турнір в Мукачеві, 60 учасників виграв. Я принципово граю все на перемогу.
Займаюся тенісом років 35, може і більше. Дуже подобається цей вид спорту. Грала і на Україні, і за Закарпаття, і за кордоном. Зараз не граю, але планую повертатися.
Я військовий, я тільки недавно вийшов в запас Збройних сил. Ну, до того постійно стріляли, але стріляв більше з таких серйозних видів зброї. З воздушної зброї це для мене, скажімо так, новий досвід, бо останній раз стріляв ще коли був учнем в школі. Всі спілки проводять ці змагання, додалися до нас ветерани, і це дуже добре. І от сьогодні перше місце взяв представник ветеранів Збройних сил. Це дуже добре, тому що все-таки це військові, у них є закалка.